Рівненський гідропарк замість того, щоб бути місцем відпочинку містян, заріс хащами та бур'янами. Тож зелена стежка Рівного саме тут призначила місце суботньої толоки. Відгукнулася на заклик розчистити місце для майбутнього дитмайданчика здебільшого молодь.
Знайомих багато, он велосипедистів скільки. Теж багато. Студенти прийшли. Всі прийшли. Старших, в принципі, не так багато, як хотілося б, але в основному молодь, основна маса, в принципі. Люди чистять дорожки, понаходили бордюри, які позаростали. Ну, дерен беремо, будемо використовувати його для укріплення памптреку. Ми якраз не знали, де його взяти. Якраз прекрасно він нам пригодився. Ну, там в кущах просто самий ад починається, що треба вичищати, вирубувати.
На Рівні працюють як чоловіки, так і дівчата. Дізнались про толоку із соцмереж і підтримали її робочими руками, щоб зробити Рівне кращим.
Дуже кльово. Радію, що наше місто буде більш схоже на європейське, можна сказати. У нас буде можливість мати дитячі майданчики і велодоріжки гарні. Дуже рада, що так буде у нас.
Братися за реманент не боїться навіть одинадцятирічний Данило. Просто знає, що в результаті тут має бути місце і для його відпочинку. Памтрек вже існує, а от на місці нинішнього прибирання буде дитячий майданчик.
Спочатку він мені памптрек показував, потім він мені ще горки показував, там, де ще треба можна лазити на канатах. І ще, типа, тенісні майданчики показував. Ну, він показував, що тут має бути. Якщо ми це все будемо обирати кожну суботу, як, і чим більше людей, тим швидше він зробить цей задум. Я спочатку тут копав бордюри лопатою, потім їх вигрібав, склав в мішок, вів туди мішок землю, ну, землю переложував в машину.
На цьому суботнику клопоти з благоустрою території гідропарку не завершилися. Це місце з іншими прибраними і підрихтованими навколо усі ділянками й об'єднає в перспективі зелена стежка Рівного.